Крючки, конечно, у мене стоять.
Глибина вроді.
То карась клює.
Може, і карась.
Нормально, що глибина?
Нормально. Просто що надо. Щось є. Радості все. Карася забирай.
Да, ведро зараз запригнуть. <laughs>
Пару днів бачу, буде готово.
Не понял.
Пару днів, значить, буде клювати ще.
Ну, то вранці буде клювати і все. Друзі, всім привіт. Сьогодні ми приїхали з Бодіком на річку Уж, Біхи. Хочемо половити карася, казали, непогано бере карась, але це було перед нерестом. Карась дуже активно зараз ганяє в березі, нереститься. Людей багато. Хотіли попасти на скалу, але там просто все зайнято, то вирішили сісти в затоні біля скали. Ну, всі ви знаєте Біхівську скалу, хто дивиться мене по регіону. Бачу, що поки кльова немає особого. Ось у Боді була покльовка, причому зразу він приїхав, зразу закинув. І, в принципі, все. Тому, я думаю, їхати особо шукати сьогодні там супер місця немає смислу. Ну, звісно, було б хорошо сісти десь в трубці, в очереті. Кльов був би непоганий. Дивись, бо який коло тебе який дракон риє під поплавком. Тобто люди сидять, берегова лінія зайнята, хтось навіть, кстати, під хватом ходить, карася зловить на халяву, черпають, ходять. Но не зволять, вони такі дурні. Я то сів ось, тут у нас дерево лежить, буду з двох сторон кидати. У мене дві махові є з собою. Подивимося, що воно буде. З якості прикорму я вже замішав, у нас буде фанатик творог линь карась. Я буквально недавно попав на жереві, мене рвало і розгинало гачки. Тоді я підкормлював халвою і теж був линь карась, тому вирішив сьогодні все-таки цю пачку добити. Побачимо, що з цього буде. Зараз закидаємо вудки, тому що я бачу, кльов повинен тільки починатися. Бачу, постійно булькотить, риби дійсно багато. Риби багато. Тому будемо її ловити.
Ох, Водя. Що це таке?
Та ну нахер! Це я поняв, що це таке клює.
Канальний сом?
Ублюдочне, блядь.
А такий ще жирний попався раз, дракон.
Так, що це надо м'ясо буде вибирати, блядь. А це вони будуть клювати будуть.
Чого? Ну, вони будуть клювати, вони розвелись уже. Котам твоїм буде.
Паличку якусь.
Друзі, це така гадость, називається канальний сом.
Розірвався нахер.
Розлилось, за плотини нападало. Це такий ще, знаєте, трофейний екземпляр попався. Дивіться, друзі, які сома клюють цей канальний. Я такі ще й не бачив, скільки ми ловимо на ужу. Які воно догодований, всю верхотку тут, наверно, поїв у цій річці.
Я ж лодки не буду.
Диви, які здорові. Тут грам не до 350, наверно, це тут здорові геть.
Я думав, карась такий.
Карась, да. Не знаю, що тебе там.
Чи? Два крючка ковтнула придурочно.
Ну, одного він ковтнув. Зараз я зловлю.
Пітер, що? Ти яку карась не буде? Подожди, Пітя не будь подруга. Я тих саму не переварюю.
Так, друзі. Закинемо сюди на дерево, одну удочку положимо, хай стоїть. І одну закину сюди під коряги. Да он ковтнув намертво тут просто.
Які вуса я? Не наверт, я бачу крючка.
Де ти бачиш, воно всередині саме.
Вон до, подивись, черв'ячок.
Воно саме всередині.
Дай, паличкою, ти натяни.
Якою паличкою? Воно тут заковтнуло так, що ти там нічого не зробиш.
Да, я зроблю.
Ну якою паличкою?
Ти що, не бачиш черв'як?
Ну і що та паличка?
О, пробив щось. О, черв'ячок мой.
Так он за жабрам зацепився, бачиш?
Вон до я бачу все. Крючка.
Ну таке, друзі, бачу поки що. Тиша. Бодя хоч крупняков трохи наловив, а люди взагалі нічого не ловлять. Поки що карась особо не бере. Хоча часто ганяє, бульки постійно виходять, десь, видно, чертить по дну животами. Постійно полоси під поплавками. Я зараз закину сюди під дерево свою вудочку. Махову. Я думаю, якийсь кльов повинен бути в цьому місці. Зараз грамотно її закинемо. О, саме на півлежачого. То, що треба буде.
Так, по насадкам сьогодні у нас буде опариш і хробак. Поставимо бутерами цю утку. Та чисто на хробака стоїть, на один гачок в корягу я закинув. Тут поставимо все-таки бутерами. Хробак і опариш. Крючки тут невеликі, а такі на верховодку стоять. Але на такого карася, я думаю, пойдет.
Ну, такого слова хорошого. Сама.
Що ти смієшся? Мене вони клювати не будуть. Ти ж бачиш, що тебе воно якось на ту одну удочку клює і все. О, почти. Друзі, є щось. На карась. Ще такий непоганий карась, ще такий непоганий карась. А, сом клюнув. Бачите, який склад, друзі, вже? То крупняки лежать. На пучок.
Опарыша?
Пучок опариш черв'як.
Пожалуйста. Ну, буде.
Ух, нічого собі. Сом, да? Що за таке?
Юра, поехали.
<laughs> Куди ми приїхали?
А?
Куди ми приїхали?
Задолбалася мучити.
Давай ще, якщо по одному злоєм доїдемо отсюда, то не будеш робити. Кудись поїдемо на...
Ти що, гониш, блядь? Ти не рибалка, нахуй. Ти що, сомнятником, чи що? Що ти карасі так ловить? Може, ти перепутав, може він карасі так ловить, для этого сама. Я хоть заметить, що таку мізинку їбашу. Може, ти та точка обкорма.
Друзі, це якийсь треш. Блін, це ми таке ще, що ми їх тако одні ловимо цих сомов. Що 4 сома зловили за 5 минут. Секунд.
Та це зараз нічого воно не клює. Та не бачиш?
Почти положили.
Хай ложить или нормально топить.
Є щось? Знов сом твій клюнув, любимий.
Ні.
Мега сом. Друзі, це такі, бачите, що робиться. Вже п'ятий сом пішов. Бодя рже, я теж. Це вже який це по счету, наверно, шостий сом за 10 минут. По 6.
Синявка, те саме, що синявка.
Що?
Те саме, що синявка колись задовбав.
Вже хай лучше ротани клюють. Клюнув там під деревом, де я закидав. Де там твій склад? <laughs> Пакет риби.
Пачкать даже цими самами.
Дуже трофей, ранок удався трофеями. Один.
Я ж уже б день посидів, отакий повний кульок був. Оце взагалі шипи відкрив.
Оце вообще бос.
Хоче мене вколоть.
Два. Три. Оцей вообще мощний.
Ще якісь колючі нахуй.
Та ти не бери коло жабри, там колючка в їх іде. За хвоста і оце вообще вампір який.
Ну це вообще. Він десь же покушаний якийсь. Я хтось атакував.
4.
Шиповник. Шість, може, де ще валяється.
6 було.
Шість був?
Я зловив 2 і ти 4.
Два. Два, ти да.
Все, кіло риби є. Це я, друзі, готовлю на карпа. Я бачу, там постійно бульки йдуть хороші. Звісно, картоплі в мене немає. Але я думаю, ми закинемо йому такий пучень, що він не в силах буде встояти. Там, друзі, виходить у нас бровка. І по ній, бувало, колись брав крупняк, такий як короп і так далі. То через що я ту вудку туди і закинув. На пучок черв'яков. Подивимось.
Кончені, два крючка у мене.
Воно де є зараз?
Друзі, ми приїхали від скали до млинів. В надії, що не буде брати сом, але вони тут і бодю теж знайшли. <laughs> Зразу клюнув, як тільки приїхав. Я не знаю чого, але на річці Уж цей канальний сом почав просто задовбувати. Якщо весною ранньою брав карась, то зараз цей канальний сом просто нерву робить. Може, по цій причині тут немає людей. Бо ми приїхали, ну, я думав, тут буде зайнято все, а так ось дивлюсь, то взагалі нікого нема, все дай де хочеш. Може, по цій причині ніхто і не приїхав сьогодні сюди. Всі пороз'їжджались. Ми ось їхали, люди всі роз'їжджаються. Тому, що по карасю сьогодні буде, а фіг його знає. Тому що минулі випуски були зв'язані більш все-таки з білою рибою, попадався там, я так поняв, покльовки більш такого трофейного линка. Я так щось думаю, що це линок. Хоча багато хто каже, що мог бути короп. Ну нічого. І що по карасю буде далі, важко сказати. Зараз у нас травень місяць починається, така активна фаза, я думаю, буде більше зв'язано з линком в основному. Тому що карась поки що не роститься, хай собі там хлюпає. Плюс, бачите, ці сама задовбують. Ну, не знаю, що воно тут буде сьогодні. Посидим ще може, якщо вони знову будуть попадатися, ми просто плюнем, змотаємося і поїдемо до хати. Ти що там дивишся, там все одно сом, він не втече нікуди від тебе.
На собі. Диви, не можна собі крючка, не знаю, що це таке.
Да дай сюди, держи.
Вже крючок є. Угу. О, мене мега сом клює.
Зараз кинемо йому творога. Тому карасю. Хитручому.
Одорвався. Вот і карась.
Карась, наверное, був.
Одорвався, може і сом.
Ні, не відривається.
А? Хороший щось було? Здибає. Мега сом, крупніший.
Ну що, друзі, нічого ми сьогодні не наловили, крім тих канальних соміків. Приїхали, ми, знаєш, ми вже поміняли два місця і нічого. І тут ще ті сама задовбали трохи. Ганяють карапа, не рестять, не рестяться, видно, пішли на берег на ікру карасіну, тут просто перевертають. Такі там 3-4 кілограма, може навіть більше. І карась дуже сильно ганяє. Може на вечір його проб'є, а може і не проб'є. Не будемо ризикувати, думаю, на вечір сьогодні вилазка буде в інші місця.
Тому, друзі, поки що біхи поки не знаю. Може, хтось і ловить, але мені особо не сильно зайшло. Враховуючи, що я ось недавно попадав на жереві на непоганий кльов і щось рвало, там розгинало, то тягне мене саме туди. Тобто я більш на ту річку хочу поїхати, чим на Уж. Уж будемо чекати, поки не пройде перша фаза нересту карася. Вона починається десь кінець квітня, початок травня і триває десь до середини травня. І вже десь карась починав на Ужу клювати, як починала цвісти акація. Десь кінець травня. Зазвичай на цих місцях починало брати хорошо на початку червня. От ми тут так їздили, ловили, то колись карась на початку червня тут брав найкраще. Оце будемо, напевно, чекати саме того моменту. А поки, я думаю, це буде пошук королівського вина. Може, якась біла риба, може, ще по хижаку десь з'їжджу, покажу вам класні місця. Тому якось так.